Вітаю! Вітаю всіх від душі і серця. Сьогодні така грайлива карта, весела, що я вирішила так само не відходити від образу. І карта виглядає так, до неї питання, як рішення я можу прийняти саме сьогодні. Я ж чомусь подумала, що ми рішення приймаємо кожного дня, і багато рішень, але так часто буває, що ми від своїх рішень на ранок чомусь відмовляємось. Так буває, наприклад, з дієтами або рішенням йти в тренажерний зал. На ранок все щось іде не так, і ми до наступного понеділка чекаємо. І я прийняла рішення ще вчора, сьогодні почала його все-таки виконувати. І під час виконання своєї роботи у мене вирували емоції, але я згадала цю карту, де дівчинка танцює на клавішах, і я відчула цю музику. Я зрозуміла, що люба справа має свої фарби і має свою музику. Люба мета, люба ціль, яку ми втілюємо в своє життя, так само має свою музику, має музику на нашу честь. Тому не відмовляйтесь від своїх бажань. Ідіть до своєї цілі і будьте такі, як діти. Впевнені, вперті, сміливі і цілеспрямовані. Пишіть, які емоції ви відчули в цій карті. Буду рада спілкуванню. Бережіть себе і миру нам!